Це їм не подобається, бюджет у них не зростається. І ну, можна подивитись, у них там п'ятирічне планування, бюджетування, майже як при совку, повертаються до п'ятирічок. От, і ті витрати на війну, яку вони планують на найближчі роки, це фактично призведе до ями, до прірви після цього. І та перемога, ті завоювання, які вони хочуть захопити, зачепити будь-яким чином, от, це така пірова перемога, це вони не виправдовують того падіння російської економіки, падіння добробуту російських людей, який на це. Ну і тут Путін і його камарілля намагаються, знаєте, закріпити, ну, як давайте без війни, з перемир'ям, без війни, але перемогу Путіна закріпити. Вони готові воювати тривалий час, але якщо вони потримають перемогу цю на блюдечко з голубою кайомочкою від, як вони хочуть, від американців чи від американців з європейцями, краще від одних американців, це було б здорово. От, власне кажучи, чого вони, от тим шантажем, того вони вимагають від світової спільноти. Ну, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Авдіївці, ну, не тільки в Авдіївці, перше діло в Авдіївці і південніше від Авдіївки, це, власне, один театр, то треба подивитись зведення Генерального штабу, вечірні, утренні, вчора і сьогодні. Якщо по всій лінії фронту, де дуже дійсно складно, від Куп'янська починаючи і закінчуючи Кринками, тим не менше боїв там протягом до добу Генштаб фіксує до 5, 2, 5, 10 атак максимум, то вже котрий день на Авдіївському напрямку в сумі це до 40 атак. От якщо брати Новомихайлівку, там південніше Мар'їнський напрямок, північ Авдіївки, південь Авдіївки, це до 40 атак і більше. Уявіть, співвідношення, тобто там суцільна жара. По-друге, росіяни останній тиждень, що і раніше вони використовували, ну, зараз щось неймовірне робиться, знову обстріли кабами. От, по дням, здається, вчорашніх даних ще не оприлюднено. 159 кабів позавчора, 159.
О, 159, так.
Це, ну, За підрахунками ООШ, це такі собі росіяни рекорд дають. Тобто там вони намагаються змішати все з землею в умовах переваги і в артилерії, і в засобах ураження. І вони ж розуміють, що у нас не можемо ми адекватно повністю так відповісти. І, очевидно, вони хочуть закрити в лапках тему Авдіївки. Ну, бачите, середина лютого обіцяли вони до виборів Путіна. Ну, то схоже, що вони хочуть за будь-яку ціну це реалізувати. Що робити нам? Тут складна ситуація, двояка. З одного боку, можна теоретично відійти на позиції другого, третього ешелону, але відійти — це теж таке легке слово, але дуже складний тактичний прийом, певно, найскладніша операція із видів операцій Збройних сил, яку можна реалізувати, це відведення військ. <clears throat> Другий варіант – це якщо ми маємо ресурси і резерви, <clears throat> це контрудари здійснити з метою купірувати от їхні щупальці, які найбільшу загрозу складають, ну, фактично розблокувати Авдіївку. Ну і третій варіант – це продовжувати утримувати Авдіївку, поступово відходячи. От, всі варіанти складні, ну, які обере наше командування, я не готовий сказати, але те, що увага там зосереджена найбільше, ну, перекидання третьої штурмової на Авдіївський напрямок має не тільки психологічний, а й практичний такий. Ну, якраз вчора в Рамштайні про це і говорили. І, ну, Рамштайн важливий для нас, саме цей 19-й, який відбувся, тому що перше, в ньому перший брав участь новий головнокомандувач, і дуже хотів, хоча він не стороння людина для міжнародного військово-технічного співробітництва, але щоб так дуже хочеться, щоб та хімія, як кажуть журналісти, яка склалася між Залужним і нашими партнерами, коли вони працювали ну, однаково розуміли ситуацію, щоб приблизно така хімія і виросла між Сирським і військовими наших партнерів для розуміння обстановки в Україні. Не дарма був запрошений на відеоконференцію начальник головного управління розвідки. От він дав оцінку обстановки по противнику. Ну, <laughs> було класно, звісно, що Буданов тільки от притопив того Цезаря Кунікова і показався до міжнародних партнерів. Але не це головне. Головне, що головне управління розвідки дає об'єктивну інформацію по силам противника, ну і вона досить, насправді, досить тривожна. Тож такий комплекс інформаційних заходів, ну, він повинен мати якийсь результат. І треба ж розуміти, що Рамштайни – це не тільки американці, це ціла низка партнерів, які великих країн і маленьких країн, які маленькі можуть дати менше, але це не значить, що вони відривають від себе менший шмат.